Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Зрадник України і кум Путіна, екс-нардеп Віктор Медведчук вперше після обміну вийшов в люди. Його побачили в ресторані в окупованій Ялті. Знайшовся. З'явилось відео, як Віктор Медведчук вечеряє з дружиною в Ялті, йдеться в повідомленнях ЗМІ. На роликах, знятих очевидцями таємної вечері, видно, що Медведчук незвично скований, а його дружина наминає страву, ймовірно, із залишків санкційної продукції. Отож, із впевненістю можна сказати, що наступний рівень – біляш на вокзалі. Лише варто нагадати, як ще дві тисячі шістнадцятого року Шуфрич і Медведчук повертаються на літаку останнього класу вартістю п'ятдесят мільйонів доларів з відпочинку в Венеції. А тепер щось трапилось, і ось дві тисячі двадцять другий рік. Медведчук з Марченко без жодного охоронця сидять у забігайлівці на набережній в Ялті на фоні ящика з пивом. Потрібно зауважити, що колаборант незаконно заїхав на українську територію. Схоже, знову хоче в підвал ес бе у. Видається, що навіть там йому було краще, ніж в Росії. Нагадаємо, що любитель руского міра Медведчук підозрюється у держзраді за двома кримінальними провадженнями. Ще дві тисячі двадцять першого року О Пе Зе Ж вручили підозру в держзраді і порушенні законів і звичаїв війни, стаття сто одинадцята і стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу. У справі про розграбування національних ресурсів в окупованому Криму, розголошенні державної таємниці та проведенні підривної діяльності проти України. Того ж року Медведчуку оголосили нову підозру в держзраді і пособництві тероризму у так званій вугільній справі, стаття сто одинадцять і частина перша статті двісті п'ятдесят вісім три Кримінального кодексу. Де Бе Ер розслідує провадження про злочинну схему постачання вугілля з тимчасово окупованих територій та сприяння терористичним організаціям Ел Ен Ер та Де Ен Ер групою громадян України. Варто тут зазначити, що Медведчук однозначно мав певний вплив під час підготовки до активної фази, що почалась двадцять четвертого лютого. В тому числі через нього проходили кошти, які мали оплачувати людей, що були б гауляйтерами. Через нього були спроби фінансування певного, як вірила Росія, руху спротиву всередині України. Та втім, як показала практика, ці кошти просто розкрадено. Водночас вже двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Медведчук чомусь втік з-під домашнього арешту. Видно, так путініст чекав приходу руських солдат в Україну, що аж сам втік. Та згодом в результаті спецоперації ес бе у зрадника затримали, про що повідомив президент України Володимир Зеленський. Водночас хоча б десь колаборант став корисним. двадцять першого вересня з російського полону повернули двісті п'ятнадцять захисників України. В Офісі президента повідомили, що двісті захисників обміняли на народного депутата, одного з лідерів О Пе Зе Же і кума президента Володимира Путіна Віктора Медведчука. А сам він уже дав слідству всі можливі свідчення. Здавалося б, такі цинічні і пронирливі окупанти, а так скоро віддали двісті наших азовців в обмін на одного кума Путіна. До всього не потрібно забувати й про те, що у Медведчука в Україні все ще є чимало будинків, замків, резиденцій, в яких варто поселити тих людей, котрі вимушені були тікати з окупованих територій, чиї оселі зруйнували російські окупанти. Окрім того, у кума Путіна в Україні залишилося чимало бізнесів, особливо записаних на депутатів О Пе Зе Же, Великих забудовників та різного штибу авантюристів. За оцінками компетентних джерел, Медвідь до війни був щонайменше доларовим мільярдером, і значна частина його капіталів оберталася в Україні під парусом усіх відомих людей. Отож, ми шукаємо грошей на зброю, на соціальні виплати, на відновлення енергетики, на відбудову житла. Ось вони, варто лише простягнути руку. Сподіваємося, найближчим часом влада цим займеться, і всі кошти та маєтки слугуватимуть потрібному руслу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.